Не просто гриби, а макроміцети, і не просто макроміцети, агарикові.
Ми скушаємо його плід.
Це не якась плутанина.
Так і це теж плодові тіла.
Саме так правильно, науково називають ті гриби, що збирають, а тоді смажать, сушать, маринують, солять і, звичайно ж, їдять.
Тому що в яблуці є насіннячки, які можна яблуня, а в цих плодових слово зеківське, да?
Президент клубу «Веселка» міколог Ленард Михайловський стверджує, що гриби не лише їжа, а й унікальні ліки.
Ну, така Корисніші гриби – це не смажені, це не варені, це не мариновані, а саме солоні гриби.
І приготування грибів президент пояснює з наукової точки зору.
Робить такі грибочки збирати. Вони, якщо засушити, а потім сухим посипати їжу, то так інакше сиром рокфор.
Щоразу на своїх зустрічах грибники-любителі збагачуються знаннями, що їм дають вчені-дослідники, народні традиції та сама природа.
Якої користі?
Свої ж здобутки теж не приховують. За роки існування клубу було проведено багато виставок, видано не одну публікацію та видання. Та найбільшим досягненням клубу «Веселка» є те, що кожен у ньому знайшов своє.
Це об'єднання таке незвичайних людей. Грибники – це незвичайний народ. Ми ходимо в грибні походи, вивчаємо етномікологію, тобто як у нас на Поліссі харчувалися грибами, лікувалися грибами.
Попри те, що знань у цій царині багато, гриби недостатньо вивчені, вважають дослідники. Вони залишаються актуальними сьогодні і будуть ще важливішими завтра.
Це перспектива білка, якого в нас стає якісного білка все менше і менше. І, звичайно, це лікувальні властивості грибів.
І хоч учасники клубу вже не початківці грибної справи, проте мають намір розгадувати нові й нові таємниці грибного царства.